Христос ся рождає, перепрошаю, преславляю Бога і вас, що переступив ваш поріг тут. Я не сам, тут мої браття, які ходили далекому краю, не міг їх знайти.
Мені тут не значить, що по небу ходили.
Се схожу ангел, конем со небе, пастире, пастире, де Вифлеєм, де світе скором, з дарами, з дарами. Не бойтеся, пастире, пастире, радость вам віщаймо, Христос Бог народився, Христос Бог воплотився, і живо і мене боротися, місті Віфлеємі, але, алелуя, Христос рождається, славиться, Христос на небесі, Христос на землі возноситься, Ой, Господь явився земля, і веселіє Господь, де люди є, яко Бог славиться, Бог ся рождає, ко не може знати. І